Магія бездротових навушників — це практичність, функціональність, а ще гарна якість звучання. Адже цей аксесуар давно вийшов за рамки звичайних навушників для прослуховування музики. І ось такі оригінальні аксесуари від компанії Hoco я можу особисто рекомендувати. Це версія Pro два з шумопоглинанням, а ще в нереальному дизайні. А для того, щоб замовити, переходь за посиланням, і в шапці профілю я додав цей товар до нас на сайт. Ти можеш зручно оформити замовлення, а ще доставка без будь-яких предоплат, або напиши мені в повідомлення в TikTok. Версія Pro два в матовому чорному дизайні з перемикання тапами, а ще неймовірним дизайном. Такі навушники точно виділяються з-поміж усіх тих, що ти бачив, а найголовніше те, що їх автономність перевершує звичайні ноунейми, адже Hoco – це оригінальний виробник гаджетів та аксесуарів. І я можу особисто рекомендувати цю версію навушників. Підключення до айфонів і до андроїдів без проблем, і бас-мембрана, а ще якісний мікрофон. До речі, це відео я записую саме на ці навушники, тому якість можеш оцінити. До двадцяти чотирьох годин прослуховування, а з кейсом ще більше. І, до речі, від мого магазину чохол в подарунок, а ще бездротова док-станція, і відправляю без будь-яких предоплат. А ще кладемо ці навушнички в брендову чорну коробочку з яблучками. І доставка по всій Україні.